Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, кому потрібно, потрібні послуги фотосепаратора, а в нас їх два штуки, будь ласка, запрошуємо до співпраці. Особливо це стосується, хто вирощує сою, хто вирощує складне насіння, мак, якісь дуже, дуже, дуже дрібні культури. Фотосепаратор дозволяє по кольору визначити, яке насіння хороше, яке погане, і по тому самому кольору відібрати вам. Так, це не сто відсотків, але дев'яносто дев'ять з копійками відсотків він відбирає. Можна два рази запустити, тоді ще буде вища історія, якщо є дуже складні якісь культури, і що вам треба, наприклад, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Так що, колеги, будь ласка, наше насіння, ваше вже насіння, хто проплатив, очікує вас. Чесно, з протруєнням не, не встигаю, але на, на понеділок буду планувати, щоб там все вийшло. Ось бачите, депот перша репродукція сертифікована, все як положено стоїть. І ось бачите, депот перша репродукція стоїть, чекає на вас або на мене, що я повинен зробити все, як, як вартує. Так що, кому потрібні послуги фотосепаратора, будь ласка, колеги, запрошуємо, тому що це унікальна історія. Я думаю, унікальні пропозиції в нашій області, я не знаю, ну не в багатьох вона точно є. Тому що це дуже такий дорогий інструмент для доробки насіння. Кому ще потрібно насіння, будь ласка, звертайтеся в інтернет-магазин інтeragrolab крапка інфо.